Перші березневі дні на нашій землі пов'язані з іменем Тараса Григоровича Шевченка, його славою, його духом, його мудрістю, його любов'ю до України. Щороку в Збаразькій дитячій бібліотеці відзначають день народження Кобзаря, аби не просто вшанувати пам'ять геніального поета, а відчути його невмируще слово серцем і душею. До 201-ї річниці Тараса Шевченка в бібліотеці для дітей відбулися голосні читання «Прочитаємо рідне слово із сторінки Кобзаря». Минатимуть роки, спливатимуть віки, а Шевченко залишиться в пам'яті нащадків, бо український народ завжди буде пам'ятати його заповітні слова. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Та неволя, чи то літа ті летячи розбили душу, чи ніколи й не жив я з нею живучи. З людьми в паскуді опаскудив і душу чистую, а люди, звичайно, люди сміючись, зовуть її і молодою, і непорочною, святою, і ще якоюсь. Вороги і люті, люті, ви ж украли в багно погане заховали, алмаз мій чистий, дорогий. Мою колись святую душу, та й смієтесь, не християни. Чи не меж вами ж я погані так опоганивсь, що й не знать, чи й був би я чистим коли-небудь, бо ви мене з святого неба взяли меж себе і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили о його, Бога боячись, моє малеє та убоге, та серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і плачу тяжко, і як ви, душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я сижу в бур'яні, молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, звеселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і то помарніло.
Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при дорозі плоскінь вибирала. Та й почула, як я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сльози, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, і досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малому віку у тім раї? Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога б не прокляв.
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями, недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Яром на долину пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою. Люпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало.
Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину в тім гаю. У тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжка є ніколи, і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися між людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете, ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах сестри й умрете.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Ой три шляхи широкі докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися, покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три сини в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три сини, тополя всихала, повсихали три явори, калина зів'яла. Не вертаються три брати, плаче стара матір, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті, сестра плаче, іде шукати братів на чужину. А дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три широкі шляхи терном заростають.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору, і за хмари де-де виглядав, наче човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен та ураз у раз скрипів.
Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть, ані літа молодії, повиті красою, ні карії оченята, умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добреє дівоче, не заступить, не закриє неситії очі. Найдуть злії та й украдуть, і тебе, убогу, кинуть в пекло. Замучишся і проклянеш Бога. Не цвіти, мій цвіте новий, нерозвитий цвіте, зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.
Неначе писанка село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі лихі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серце не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
В нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир наш Бога принесла.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Кому спинять рибалоньки, на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори хвилі, і скрипок не стало. Недовгий шлях, як човнові до синього моря, сиротині на чужині, а там і до горя. Пограються добрі люди, як холодні хвилі, потім собі подивляться, як сирота плаче, потім спитай, де сирота, не чув і не бачив.
Пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувати. Воно сповите і кричало у холодочку за снопом. Розповила, нагодувала, попестила і ніби сном. Над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольні бачиться, бо сам уже не панський, а на волі та на своїй веселій полі свою таку пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дождать до ланового, ще копу дожинать пішла.